Коли починалась війна в інших країнах, там ця галузь взагалі зупинялась. У нас, не дивлячись на те, що ми втратили сьогодні майже третину посівних площ в результаті окупації, замінування, забруднення, зневодження. Каховське водосховище забрало близько 400 тисяч гектарів, це майже півмільйона, і там немає зрошення. Все рівно ми тримаємось, і ми більше 60% експорту з України забезпечуємо саме за рахунок сільськогосподарської продукції. Тому <clears throat> це все піднімає нам, як кажуть, авторитет на глобальному рівні. На жаль, це лякає більшість фермерів європейських, але я думаю, що ми їх теж навчимо, як потрібно цим займатися. Нам головне перемогти ворога, відновити втрачене і примножити.